Всім привіт! Сьогодні вирішила приготувати картоплю з грибами і м'ясом. Мабуть, кожен полюбляє картоплю і родина моя теж. Ділюсь, як завжди, рецептиком з вами. Готуємо.
Спочатку нарізаю 400 грамів свинини. Ось такими невеличкими шматочками. Потім нарізаю 300 грамів грибочків, 3 морковочки і 2 цибульки. Беру приблизно 800 грамів картоплі і теж нарізаю. В розігріту сковорідку викладаю м'ясо і підсмажую. Висипаю його в кастрюльку. Далі нам потрібно підсмажити гриби. Додаю олію, вершкове масло, висипаю грибочки і підсмажую. Готові грибочки викладаю до м'яса. Далі приготуємо зажарку. Підсмажуємо цибульку і морквочку. До неї додаємо столову ложечку томатної пасти і 100 грамів води. І трішечки тушкуємо. Зажарочку викладаємо в кастрюльку, заливаємо водою, щоб тільки покрило м'ясо. Додаємо сіль і цукор і тушкуємо 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, висипаємо картоплю. Додаємо спеції. В мене часничок, лавровий лист, чорний перчик, паприка і приправка до картоплі. Все гарненько змішуємо і доливаємо трішки води. Залишаємо тушитися до готовності. Наша картопля приготувалася, ось так вона виглядає. Всім смачного!